Доброго дня всім присутнім. Хочу коротко проінформувати вас про підсумки лісокультурної кампанії на Полтавщині. У 2023 році всі наші лісогосподарські філії, які відносяться до Слобожанського офісу, досить активно мали можливість включитися у лісокультурну кампанію, як весняну, так і осінню. Навіть в умовах війни нам вдалося виконати всі ті плани, всі ті заплановані об'єми висадки лісових культур. Тому хочу вам сказати, що в цьому році на Полтавщині ми посадили близько 13 мільйонів штук сіянців деревних порід. Це були деревні породи листяні і хвойні. Ці сіянці ми вирощуємо на власних лісових розсадниках наших філій і потім переносимо їх на лісокультурні площі. Найбільше лісу у нас в цьому році посадили Миргородська філія та Полтавська, більше 4 мільйонів сіянців кожна. Звичайно, і решта філій максимально включилися у дану справу. Знову таки хочу нагадати, що весь садивний матеріал у нас власного вирощування. Тому він районований, він гарно приживається, і приживляність у нас, хочу нагадати, десь близько 80%. Загалом, протягом реалізації програми президента «Зелена країна» ми посадили на Полтавщині близько 22 мільйонів сіянців деревних порід. Це, щоб так, знаєте, так цікава статистика, це складає близько 16 деревець на кожного мешканця Полтавщини. Тому в такому відношенні працюють наші лісівники стосовно лісорозведення і створення лісових культур. Зараз ми працюємо також досить активно із нашими громадами у плані проекту Forest Recovery. Це проект, який заснований з нашими міжнародними партнерами, нашим головним офісом державного підприємства «Ліси України», і ми його активно реалізуємо по наших регіонах. Тому зараз ми працюємо з нашими громадами, які найбільш активно включилися в цей напрямок. Це у нас Зіньківська громада, це у нас Лютенська громада. Ці громади з розумінням відносяться до цієї ситуації. Що передбачає даний проект? Це збільшення лісового фонду за рахунок передачі самозаліснених земель від громад до державних підприємств і збереження, звичайно, цих лісових насаджень. Тому, щоб не бути голословним, хочу зауважити, що в цьому році нам вже передали близько 500 земельних ділянок, так, і це під лісо самозаліснених, і під лісовідновлення, чи вірніше, під лісорозведення близько 100 ділянок передали. Це досить великі площі, які складають Зараз, щоб не бути знову ж таки голословним, на Полтавщині громади передали 577 гектарів земель під лісорозведення та 902 гектари самосійних лісів для збереження. Тому дуже дякуємо цим громадам за екосвідоме відношення до даної справи і надіємося на те, що і решта громад будуть нас чути і, скажімо так, іти на зустріч в даному питанні. Це дуже важливо, тому що ліси у нас зараз є такі ділянки, які самосійним лісом, скажімо так, заповнені, і їх просто потім передають аграріям, вони їх переорюють і таким чином використовують як землі СГ призначення. То в даному випадку ми хочемо для того, щоб збільшити лісистість нашої області, ці земельні ділянки забрати у державний лісовий фонд. І, звичайно, буде відповідне за ними догляд і збереження. Наступне питання, на якому я хотів заакцентувати вашу увагу, це ялинкова кампанія. На сьогодні у нас вже стартувала з 1 грудня ялинкова кампанія на Полтавщині. Ми вже маємо проданих, реалізованих близько 7,5 тисяч штук ялинок. Ялинки, скажімо, в цьому році абсолютно є доступними для наших громадян. Ми ціну їхню не піднімали порівняно з минулим роком. Тому зараз зорієнтую вас, яка буде вартість за сосну звичайну до 1 метра. Це 96 гривень. За сосну звичайну від метра до 2 – це 132 гривні. І сосна звичайна від 2 метрів до 3 – це складає 240 гривень. Абсолютно нормальні ціни, мені здається, для нашого регіону. Відповідно, якщо це будуть оптові споживачі, то, звичайно, ціни будуть менші. Але там прайс буде трошки інший, і ми його вам представимо для того, щоб ви ознайомилися і могли публікувати у себе на ваших ресурсах. Минулого року нашими філіями було продано близько 37 тисяч новорічних деревців. В цьому році ми плануємо десь теж на таку ж саму кількість. Тому мені хочеться звернутися до нашого населення, які є такими, знаєте, можливо, в плані заощадження, можливо, немає у них ресурсів, можливостей придбати деревце, вони йдуть і самовільно їх заготовляють у лісі. І потім, як наслідок, мають проблеми із правоохоронцями, мають проблеми з виплатою штрафів стосовно вартості цих деревців. Мені здається, що простіше піти купити, ніж потім у десятки разів переплачувати вартість цього деревця у форматі штрафу і збитків, нанесених державі. Ну, так коротенько в мене все. Якщо є якісь запитання, будь ласка, готовий відповісти.
ІРТ, Ольга Козіна. Від нашого телеканалу запитання щодо підгодівлі диких тварин, тому що, ну, традиційно наприкінці осені, на початку зими ви їх підгодовуєте, лісівники в плані. Де це відбувається, як це відбувається, яких саме тварин підгодовуєте?
Дивіться, у наших державному підприємстві «Ліси України» на території філій так є мисливські угіддя, які відносяться безпосередньо до цих філій. На території цих угідь ми створюємо кормові поля, які засіюємо Пшеницею, кукурудзою, ячменем. Збираємо це збіжжя і потім за рахунок цього урожаю ми підтримуємо тварин зимою. Звичайно, купляємо сіль для того, щоб вони мали можливість, там розкладаємо її на підкормочних майданчиках, і от звірі завдяки такої підгодівлі виживають взимку.
А які це саме звірі і де саме ці майданчики?
Зараз в зв'язку з тим, що полювання заборонено, звірів значно збільшилося. Популяція, ну, занадто, ну, скажімо так, зараз швидко збільшується. Це і ну, в нас зараз є проблема з кабаном, тому стосовно цього кабана дикого я не буду говорити, наскільки він збільшився, але він теж є. Зараз є олень, зараз є косуля, зараз є лисиць, дуже багато, величезна кількість, з якими ми навіть зараз пробуємо боротися, так, і так далі. Розкидаємо проти сказу їм там такі, допомагаємо Держспоживслужбі в цьому напрямку, розкидаємо їм, да, такі засоби, які, скажімо, адаптують їх від того, щоб вони не отримували сказ. Заєць звичайний, русак, ну, багато звірів у нас зараз, і вони активно, їхня популяція збільшується.
І на території кожного лісництва, да, є такі кормові, ну, якби локації такі, що можна?
Обов'язково. Ми навіть в цьому відношенні контролюємо тих користувачів мисливських угідь, які на території певної філії проводять свою діяльність. Тому з ними комунікуємо, з їхньою єгерською службою, передивляємося, як вони за цим слідкують. І, звичайно, що відслідковуємо теж популяції, кількість, збільшення по таксації і так далі диких звірів.
Ну і ще одне запитання таке, дивіться, в основному сосна звичайно продається, а є ще інші види хвойних дерев, що продаються?
Є, звичайно. Ви маєте на увазі на ялинки новорічні, так?
Так.
На ялинки новорічні у нас сосна звичайна, сосна кримська і ялина звичайна, так.